Я хочу сказати про інше. Друзі, з 20 по 24 серпня узбережжі Одеси проходить наймасштабніший у Східній Європі спортивно-музичний фестиваль Z-Games. Організатори обіцяють, що цього року фестиваль стане найбільш масштабним за усі 5 років існування. І на фестивалі зараз знаходиться телеведучий Сашко Педан. І давайте запитаємо все ж таки у нього, як пройшов перший день, адже він з нами на зв'язку по скайпу. Олександре, доброго ранку.
Привіт! Доброго ранку всім. Ну так, щоб показати масштаб, я трошечки покручу території і показую, що за моєю спиною дуже багато спортивних і музичних споруд. Реально, вчора було все дуже класно, все заселялося всі. Hello! Люди існують вже зранку, з вечора. Вчора був день приїзду, добирання, розселення.
Так.
Люди селилися в кемпінг, знаходили всі точки, спортивні споруди, які їх цікавили, фудкорти, море. Там.
А яка, Олександре, яка програма на сьогоднішнього дня? Які заходи спортивні, розважальні, музичні сьогодні чекати?
А я разом з вами спробую дійти до наших нових спортивних споруд, які є унікальними в Україні. І заодно розкажу, що буде сьогодні. Сьогодні стартує весь спорт на Z-Games. Сьогодні розпочнемо із кайтів. Кайти – це, ви знаєте, така штука, коли ти їдеш по воді за рахунок того, що в тебе на ногах дошка, а зверху парус, так званий, чи парашут. От, сьогодні ми фрістайлити ось там, в морі. Далі в нас будуть змагання із ролерів, скейтерів.
Так.
А так, хлопці стрибати.
Ох, как всех переворачивает.
Ще разок, в іншу сторону.
Аус!
Меня уже укачало.
Сашко, ще.
Спасибо, спасибо, друзья.
Все, в нас уже так?
Дивіться, що то є?
Ага.
Ось.
Для скейтбордів? Ага.
Друзья, спасибо. К сожалению, связь не позволяет нам продолжить.
Але я можу принаймні хоча б вам нагадати, що, друзі, в рамках нашої постійної рубрики соціального проекту «Яцезможу», от ми вас закликаємо мотивувати себе на досягнення нових спортивних досягнень. Зокрема, це можна робити, як і от зараз, наприклад, в Одесі. Кажуть, що багато людей попитом користуються. Це класно, займатися спортом.